Вітаю! Я Орест, ви на каналі про психологію на практиці. Я не в кабінеті, <laughs> я не в своїй студії вдома. Я вирішив вийти на вулицю, поки хороша і прекрасна погода. Дуже дивна погода, так, як на Новий рік. До речі, з Новим роком всіх. Сподіваюсь, у вас мирно, спокійно, тихо, ви і ваші близькі у безпеці. Сьогодні ми поговоримо зовсім трішки про формування цілей. Або точніше, без чого, в принципі, їх навіть не треба сідати писати. Я буквально хвилин двадцять тому назад закінчу писати свій список цілей, хоча в наших умовах це може, можна <laughs> назвати їх мріями, так? Якщо все буде добре, якщо ми будемо в безпеці, якщо війна закінчиться. А, закінчив формувати список своїх цілей і, в принципі, я не перший вже рік щось планую, про щось мрію, в якийсь бік <laughs> дивлюсь, так, і хотів би поділитися з вами, напевно, дечим особливим, можливо, не особливим, можливо, важливим. І це буде стосуватися, як завжди, якщо ви знаєте, якщо ви дивитесь мій канал, як завжди, цінностей. Цілі потрібно формувати, виходячи не з того, чого я хочу, ну там, машину, квартиру, будинок, за кордон, нову освіту, нову роботу, заробити певну кількість грошей, не знаю, досягнути якогось рівня пасивного доходу. А виходити з цінностей, виходити з тієї позиції, що для вас насправді є цінним, і що ви готові берегти, лілеяти, за що ви готові боротися, за що ви готові потерпіти, не дивлячись на там різні обставини. Для багатьох на папері цінності якби ясні, так? Ну, візьмемо таку класичну цінність, як здоров'я. Ну, для мене важливе здоров'я, так? Ну і одразу задаємо просте запитання, ви знаєте, я люблю запитання. А скільки часу ви е, проводите за, власне, турботою про своє здоров'я? Що там по... Навіть не по... Тренажерний зал ми навіть мовчимо. Що там по фізкультурі ранковій? Можливо, вечірні вправи для спини, а, не знаю, для очей, для шиї, там, що в кого турбує в зв'язку з, <laughs> з роботою. А, що там з приводу свіжого повітря, там, кількості води на день, так, харчування здорового, так? Ну і далі ми підходимо до тренажерного залу, там, чи до ранкових якихось пробіжок, заняття на турніку, йога, шейпінг, хто чим там займається, хто чим захоплюється. Скільки часу? Я люблю писати в своїх щоденниках, скільки часу я в день виділив. Там, сьогодні п'ять хвилин робив фізкультуру. Супер. Кожен день по п'ять хвилин, за тиждень є тридцять п'ять хвилин. Прекрасно. <laughs> Але тут важливе запитання. А справді здоров'я – це моя цінність, якщо я на нього виділяю аж цілих тридцять п'ять хвилин? А на те, щоб попити кави, в мене в тиждень пішло там півтори години?
Що по сім'ї? Сім'я, діти, ви знаєте, боже, діти – це ж моя найбільша цінність. Скільки часу ми з ними проводимо, скільки часу ми про них думаємо. Не думаємо про те, як вони нас позорять чи представляють там в соціумі. Не думаємо про те, як буде класно, коли мій син стане стоматологом, таким, знаєте, хорошим, вихованим, ну, з високими досягненнями, а я прям буду його мамою, я буду цим гордитися там, чи батьком. Так. Скільки часу ми з ними проводимо? Скільки часу ми проводимо персонально з кожною дитиною? Якщо у вас двоє-троє дітей, для дівчинки, для хлопчика, може у вас два хлопчика, старший, молодший. Хтось любить кататись на велосипеді, катайтесь на велосипеді. Хтось любить грати на фортепіано, грайте. Ну, а добре, кого я обманю, хто там любить на фортепіано грати? <laughs> Хтось любить просто щось гратись, можливо, комп'ютерні ігри, так? Я не сильно за комп'ютерні ігри, але якщо там для вас це окей, ваша дитина це любить, ну пограйте з нею. Але чи граєте ви? Чи справді ви проводите той якісний час? Чи час з дітьми впирається на те, що там ми з ними на одній території, так? Це більше до мам, напевно, стосується. Мам, та я з дітьми весь день сижу. Ну, ви, по-перше, ви не сидите весь день, ви займаєтеся своїми справами, а дитина швидше за все займається своїми. Це не рахується за якісно проведений час з дітьми. А у батьків там інша історія, то ну, я турбуюсь про нього, ну там от, купую, одягаю, годую, супер, ну, слава Богу, за таку відповідальність, але <laughs> давайте будемо чесні, це справді те, що потрібно вашому хлопчику чи вашій дівчинці, тільки те, щоб ви їх одягнули і нагодували. Можливо, у вас є якісь вищі цінності, там, допомагати людям. Я знаю багатьох людей, які там кажуть, ой, ну, які знають мене особисто, знають там ті, там, якусь волонтерською чи благодійною діяльністю, якою я займаюся, там кажуть, от, я хотів би, як ти, там, я хотів би приблизно, мені також подобаються деякі, деякі аспекти твоєї роботи, це для мене також якби дуже така якби велика цінність. Окей, що робимо в тому напрямку? Я думаю, що ви зрозуміли, в принципі, напрямок моїх думок. Перед тим, як писати цілі, знаєте, напишіть собі реально ваші цінності, а потім скільки ви часу на те витрачаєте. І якщо ви розумієте, що сім'я, здоров'я, там, робота, навчання, не знаю, вклад в нашу армію, підтримка там, бідних дітей в Африці, не знаю, що для вас є цінністю. Ви декларуєте це як цінність, ви про це час від часу думаєте, але по факту нічого не робите. Ну то задумайтесь, чи насправді то ваша цінність, і чи справді ви би щось хотіли робити в тому напрямку. І якщо так, от тоді формуйте цілі, ці, ну, цілі там, і плани досягнення. На це написана тонна літератури, я навіть не знаю, чи мені потрібно якісь там поради давати, думаю, ви самі з цим розберетеся. В першу чергу потрібно відштовхуватись від власних, від власних цінностей. Що таке цінності? Я вже постійно повторюю. Це те, заради чого ми готові потерпіти, постраждати, заради чого готові посунути якісь свої інші цілі, амбіції або мрії. Можливо, ну давайте приведемо такий банальний приклад, так? Якби ваша дружина хоче поїхати в гості до своєї мами. Це для чоловіків, так? А її мама, ну якби, ну, не найкраща особистість у вас у вашому житті. І ви явно не в захваті від цієї ідеї витратити свою відпустку на поїздку до її мами, так? Ви там з мужиками збиралися кудись за кордон, не знаю, на лижі, там, не знаю, на серфінг, куди хочете. Але так як ваша дружина і відносини з нею є для вас, ну, якщо не найвищою, то пріоритетною цінністю, ви готові посунутися своєю, своїми бажаннями, своєю ціллю заради того, щоб ваша дружина рада була тому, що я знаю, що тобі не окей бути з моєю мамою, але я дуже ціную те, що ти, те, що ти це зробив. Може, вона навіть цього не скаже, але це ваша позиція, так? Мені важливо, щоб ти була щаслива, я готовий поступитися своїми цінностями. Якщо діти, проведення часу з дітьми – це, ну, ваша цінність, то, можливо, коли з'являється якийсь клієнт, якісь додаткові проекти, ви, ви не всі будете брати, від деяких відмовитись, тому що у вас є в планах, наприклад, дітей звозити в табір і з ними же там побути. Завжди, якби, ну, якби кажуть, знімаю капелюх між перед тими батьками, особливо чоловіками, матерями також, які їдуть е, в дитячий табір разом з дітьми, там щось волонтерять в таборі і, ну, хочуть бути в контакті зі своєю дитиною. Не для того, щоб контролювати її там чи оберігати, просто хочуть вечором почути, ти як, як тобі сподобалось, поспостерігати, дати якісь поради, підтримати. Іноді просто побути поруч, не завжди в легку хвилину, так. Визначаємо те, що для нас є цінним, і тільки потім формуємо цілі. Тому що, розумієте, ну, я вже знімав про це колись відео, коли ви проживете життя, чи коли, боронь Боже, вам діагностують якусь важку хворобу, ви, ви приблизно навіть не будете згадуватись. Ну, давайте зараз переведемо. Ви пам'ятаєте, скільки ви дуже заробили за попередній рік? Пам'ятаєте місяці якісь топові, де ви кльово заробили там? І, і сильно ваше життя від цього змінилося? Ну, так, можливо, там автомобіль собі купили додатковий чи ще чи новий. Але чи справді, ну, ваше життя сильно від цього змінилось? А я даю гарантію, що ви пам'ятаєте. Ну, крім тих випадків, коли ви десь ховалися від ракет, або від небезпеки, або виїжджали. Ви сто відсотків пам'ятаєте відносини з людьми, ви сто відсотків пам'ятаєте якісь подорожі, ви сто відсотків якісь спільні переживання, там, чи важкі, чи навпаки хороші, позитивні. Ви це точно пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте те, що ви вивчили, англійську, німецьку, іспанську, хто там що вчить, хто виїхав, або той, хто в Україні залишився. Ці всі речі ви пам'ятаєте. А, а якісь такі матеріальні, я не закликаю нівелювати їх, але, ну, закликаю не відштовхуватись від них. Ну, тобто не ставте собі цілі, там, хочу машину, квартиру в цьому році, там, це важливо. Ще раз кажу, це важливо. Але чи це є для вас найважливіше? Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я жила у комфортних умовах, і ваша сім'я – це для вас дійсно цінність, і ви її дійсно реалізуєте, то варто поборотись за якісь матеріальні цілі. Ніхто тут не спорить, ніхто, ну, не каже, що це якби якісь погані цілі. Цінність, а потім ціль. І постійна перевірка. Не тільки на папері, знаєте, не повіште собі в туалеті десь там, чи в кухні, чи в кабінеті, там моя ціль, там, стати з дітьми ближче. По-перше, це неправильна ціль, бо не ясно, як це визначити, <laughs> по яким характеристикам ми стали ближчими. Але щоб це не закінчилось на якомусь написі, в якомусь блокноті чи на якійсь стіні. Я сподіваюся, вам це було корисно. Не забувайте, що у нас йде війна, хоч у нас тепло, добре, що тепло для наших військових, для людей, які залишились без тепла. Підтримуйте наших військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте лікарів, яким також потрібно багато, на жаль, різного там і матеріального забезпечення, в тому числі для того, щоб лікувати людей. Підтримуйте, не знаю, людей, які виїжджають, евакуйовуються. Якщо потрібна консультація, до мене можна записатися через Інстаграм. Підписуйтесь на канал, якщо подобається моє відео. Бережіть себе, своїх близьких і своє психічне здоров'я. Побачимось.